Привіт, друзі! Я Анастасія, блогер Аккорд-туру. І що я вам хочу сказати? Найромантичнішою екскурсією в Стамбулі по праву можна назвати дівочу вежу. Адже з нею пов'язано стільки чуттєвих легенд. А ще туди ми будемо добиратися не автобусом, не на міському транспорті, а попливемо на кораблі.
На кораблі, адже вона знаходиться просто посеред Босфору. За легендою, колись там була зачинена донька султана, яку вкусила змія, але її врятував принц. Ну все як у відомих казках, хіба не романтично?
А знаєте, що ще прекрасно? Саме в цей момент ми знаходимося якраз між європейською та азійською стороною.
На екскурсії ми дуже щільно підпливаємо до мармурової вежі, тому фото будуть точно ефектними, а ще нас пригостять турецьким чаєм.
Ну як вам екскурсія Дівоча вежа? Пишіть в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Подорожуйте разом з Акордом!